Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми наразі знаходимося на такій стадії гри, коли в нас іде контент Showdown СБЧ, і вони актуальні кожного дня. Наприклад, у нас було СБЧ Бена Чілвела, яке було релізнуто там 2 дні тому, а вже сьогодні перед матчем закінчилося, тому що Челсі грав із Ньюкаслом. Відповідно, мені треба або писати відео з контентом кожного дня, або вони не актуальні. Писати кожного дня про СБЧ на Бена Чілвела і якийсь там додатковий experience, ну, вибачте, я вас надто сильно поважаю. Тож я вирішив трошки різноманітнити контент, тим паче на стрімах ви постійно питаєте, коли я збираю свої СБЧ, а що це таке, а як ти це робиш, а що це в тебе там за магічні цифри і таке інше. Тож сьогодні на вас очікує друга серія відео про софт paletools для Web Application, який допоможе вам швидко збирати СБЧ і в цілому витискати максимум з Web Application. Це, на мою суб'єктивну думку, софт скарб, який набагато легшим робить ваше життя. Просто якщо ви знаєте, який глючний софт оригінальний від EA Sports. Тому сьогодні ми про це все діло поговоримо. А якщо ви хочете бути в курсі контенту, то я вам раджу підписатись на мій телеграм-канал. Наприклад, ми розглядали інвестиції в картки FUT Fantasy. Я вже поділився та скріншотами купівель, продажів, так само інформів. Якщо ви брали по 30 тисяч, дуже файно, ви заробили. І відповідно ми тут про все спілкуємося, і про контент, і про футбол, і про зливи інформації. Також у нас є прикольний чат. Відповідно, отут QR-код. Підписуйтесь, якщо вийде якийсь контент цікавий, ми зробимо на нього огляд. А допоки будемо з вами там спілкуватися. В чаті я особисто присутній, тож можна і зі мною особисто поспілкуватися, якщо ви не знали, у вас є така можливість. Перш ніж ми почнемо, по традиції, попрошу вас підписатись, якщо ви ще не підписані, тут у нас цікаво. І якщо вам до вподоби такий контент, поставте лайк, напишіть коментар, можливо, розкажіть, якими функціями ви користуєтесь. Або запитайте про щось, я спробую розповісти, бо тут технічні нюанси, інколи воно не зрозуміло. І також є в мене відео на каналі, посилання буде в описі. Називається "Неймовірні функції Web Application". Я його перейменував FC24, воно записувалось для FIFA 23, але воно актуальне. Переважна більшість функцій, вона все ще працює, і на 23 хвилини це відео, тож я деякі моменти не буду прямо зараз один в один повторювати. Я стисло розкажу про функціонал, для того, щоб ті, хто перший раз дивиться, вони, можливо, там не йшли та не переглядали повністю. Але я вам раджу це подивитись, бо тут все максимально подробно про кожну функцію розписано. Або запитайте в мене в коментарях. Тепер давайте безпосередньо поговоримо, що це таке.
Є такий софт, утиліта, в нас є web application, всі знаєте, та? І e-com, і ea sports, всі це додаток, в який можна заходити з ПК, з комп'ютера. Не з гри, відповідно, та не з телефона Companion, яке у вас є application, а просто з ПК. Так от, якісь неймовірні чарівники розробили скрипти, які просто розкривають деякі функції цього web application, які, можливо, приховані, не знаю, там є. Я цим користуюся, ну, вже рік, напевно. Одразу питання, чи це безпечно, чи ні. Я жодних проблем ніколи не мав з цим софтом. Там є деякі нюанси, я про них вам розкажу, куди не слід лізти, якщо ви не розумієтесь. Але в цілому, те, про що ми будемо говорити сьогодні, ну, жодного випадку банів за це я не чув від підписників і сам, відповідно, користуюсь. Звісно, завжди, напевно, є якась ймовірність, я не знаю, що ви там можете накласти, майте на увазі, але в цілому за цей софт я не чув про випадки бану. Ось він тут, paletools, сайт також буде в описі під цим відео. І як це встановити? Дивіться, в мене є версія 24.0.21. Я його зараз прям видалю при вас і встановлю. От у вас такий браузер, ваші тут якісь вкладочки, і відповідно, що вам треба зробити? Ви заходите за посиланням paletools версія 2.4.025. Лівим стіком, хотів сказати, лівою кнопкою мишки затиснули, хлоп, і просто перенесли на панель закладок. І далі, коли ви заходите сюди в Web Application, вам потрібно лише натиснути paletools. Хлопи, в нас відбувається магія. Ми бачимо, що з'явилося в нас paletools тут надпис ліворуч, відповідно, щось змінилося в меню, і функції активувалися. Тепер в нас все спрацювало, і давайте розбиратися, що можна із цим робити. Тут є одразу, ви можете побачити Claim All Rewards. І воно працює адекватно, не як в звичайній версії, ви можете забирати одразу нагороди. Далі є тут Grid Mode, широкий mode, це для просто зручності, да, це те меню, яке ви бачите, змінене відносно дефолтно. Тепер давайте швидесенько по функціоналу про той, який я не розповідав минулого відео. Значить, тут нас можна забирати там нагороди, перевиставляти предмети. Бачите, почитаєте, подивитесь, тут вже минуле відео і розберетеся. Далі є там аналайзер клуба, там всі ваші картки, все що завгодно. Але я б вам радив звернути увагу зараз на функціонал, який допомагає збирати СБЧ. Є такий пункт Decimal Rating. І це дозволяє рейтинг, який вам для СБЧ потрібен, показувати не точним числом, наприклад, 82, 83, 84, а 83, крапка, там щось ще. Давайте я вам покажу, як це працює на прикладі СБЧ на ікону. От нам потрібен 85 рейтинг. Ми стартуємо СБЧ.
І є тут, бачите, розширений також функціонал цих збірок Use Squad Builder. І ви можете використовувати також хоткеї. Наприклад, на англійській мові та літера B, і вона дозволяє, я натискаю її, хлоп, і в мене відкривається меню Squad Builder. Це все також можна налаштувати. Про це я розповідав в минулому відео, тож можете робити. Далі, мені потрібен 85 рейтинг. Що я можу тут зробити в цих СБЧ? Я можу обрати конкретний рейтинг, який я хочу максимально сюди запхати. Не просто рейтинг high to low, як в нас є та, в дефолтному функціоналі. А, ну умовно, мені потрібен 85-й, та, загальний. Це, скоріш за все, там десь пару 87-х, можливо, да, і далі які хто є. Я вбиваю Untradables, вбиваю Ignore Player Position. Ви можете також це робити. Для чого потрібен Ignore Position? Для того, щоб вам потім руками не закидати, умовно, опорного півзахисника, який у вас є в складі там 84-го рейтингу, Деклан Райс або Фабіньо, у вас є опорник. Сюди ця прога його закине тепер, та? А так вам доводиться власноруч це робити. Далі ви можете обрати тут рідкісність, я обираю Gold Rare і я обираю рейтинг High to Low, тому що мені потрібно максимальний рейтинг. І дивіться, все я вбив. Build натискаємо, будь ласка. 85 рейтинг, окей. Тобто тут в мене ровно вийшло, да? Хлоп, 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 ще одно. Оп, ми бачимо 84,91. Все, зайвого рейтингу немає, але ви можете розуміти, що вам одну картку замінити, і все. І у вас вже 85 рейтинг, бачите? А коли у вас або 84, або 85, мене це особисто дуже тригеріло, я не знав, скільки треба міняти. Я вже в якийсь момент, коли ви багато цих СБЧ крафтите або збираєте, я просто плював і відправляв там, можливо, віддавав одну, дві або три навіть картки зайвих. І це, ну, дійсно дуже важливо, це допомагає економити fodder, особливо, якщо це якась дорога збірка. Тож це перший пункт, яким я користуюсь активно. Decimal rating, воно прикольно. Далі, що вам ще дозволяє робити ця штука? Наприклад, не вистачає вам тут рейтингу, припустимо, да? Або inform потрібен. Ви створили рейтинг, давайте інший навіть склад зробимо. Це дуже швидко, і ви зараз побачите, наскільки це швидко. Тут потрібен 84 та Inform, Use Squad Builder, 84 Gold Rare, Ignore Player Positions і Untradables Only. Також можна виставляти важливі або неважливі ліги. Це є в минулому відео, подробно я про це розповідав, погляньте. Build Squad, окей, все, рейтинг є, але інформа немає. Да? Що я можу швидко зробити? Отут є робоча зона. І я можу відправити в клуб окремо цю робочу зону. Не все СБЧ, а тільки цих козаків. Висвободивши зону. Таким чином, якщо мені не вистачає трьох або чотирьох гравців, То я можу додатково ще натискати Use Squad Builder і робити все, що мені потрібно. Наприклад, там є СБЧ, де може три інформи, пам'ятаєте, нам Бапіча були. Я вбиваю там 86-й умовно рейтинг, да, інформи, бо вони високорейтингові. Вбиваю тут тип картки. І так само натискаю Build. Все, в мене один інформ в клубі, да, Untradable. Окей, давайте глянемо, 87-й. Build. Хлоп. І вони потрошки сюди додаються. Бачите, це не міняється. Додаються лише сюди картки. Скільки в мене буде в клубі, стільки воно їх і додасть. 88. Окей, все. Це всі мої інформи. Відповідно, я можу сюди. Бумс. Будь ласка, все. І я бачу 84, 18, а мені потрібно 84. Окей, що я можу ще зробити? Я можу відправити це в клуб, почистити зону, натиснути ще раз Use Squad Builder і, наприклад, додати кілька золотих рідкісних карточок 82 рейтингу не для продажу і зекономити ще трошки фодера. Бачите? І все, чітко 84 тепер можна відправляти. Тобто, порахуйте самі, я вам навіть з поясненням зібрав це все діло за 3 хвилини. Але це було і раніше. Що вони зробили нове і що вам дозволить просто за секунду збирати player pick и або якісь repeatable збірки, де вимоги не змінюються. Йдемо до 80 плюс player pick, і в нас тут з'явилася функція Edit SBC Template. На і кнопочку воно забінжено, але я просто сюди натискаю, і тут ви можете обрати, ну, задати точніше, критерії, які гравців буде сама прога створювати, і вона сама за вас зробить СБЧ. Що це таке? Звучить страшно, але насправді ні. Нам потрібен один рідкісний гравець. Нам потрібно всього 6 і рідкісні золото. Тобто 5 звичайних золотих, один рідкісний. Йдемо Edit SBC Template, поїхали, додали Add. Обираєте спочатку, які критерії, да, які характеристики. Я обираю завжди тут low to high рейтинг, тому що це пік, мені тут рейтинг не потрібен. Я не хочу зливати високорейтингові картки. Далі, Untradables. Далі, кількість гравців. Players count. В нас 6 всього, 5 золотих звичайних. Gold, Common. Тут ви можете також націю, лігу, купа функцій. Я використовую лише Ignore Player Positions, мені оці важливі ліги, неважливі ліги, це пофігу, але якщо ви крутите там СБЧ на Дімка, як вони, скажи мені, СБЧ ліг, та, то для вас кожна картка з французької ліги це просто отак. І ви, звісно, не хочете її сюди зливати. Тому ви можете обрати в важливих лігах французьку і, наприклад, неважливі сюди тицяти, і у вас навіть воно деякі ліги не буде використовувати. Далі.
А це в нас перша та частина. Тепер додаємо другу частину. Нам ще один золотий рідкісний потрібен. Так само. Rating low to high, untradables only. Гравець 1, gold, rare. Все. Save. Засейвили. Так, давайте я зараз перевірю про всяк випадок. А, ignore player position. Все. Untradables, да. Ще раз засейвились. І тепер дивіться. Build using template. Бамс. Ага, в мене гравців нема в клубі. Let's go, молодець Донецький. <laughs> Ай, давайте пак відкриємо якийсь з нерідкісними гравцями. Я все злив, все нахрен скрутив. Окей, є Gold Player Pack. Ага, він tradable. Добре, є, окей. Зараз будуть у нас untradeable гравці. Зараз я вас ще навчу дублікатами користуватися. Ну, слухайте, хай буде вже як буде. Не буду монтувати, буде невеличкий експромт. Окей, в нас ще й два дублікати з'явились. Прекрасно. Ідемо в СБЧ, ідемо в той самий player pick. Давайте чистимо склад. Дивіться, в нас з'явилися дублікати. Вони untradeable, в мене немає tradable. Я хочу їх також сюди запхати. І раніше ви просто натискаєте позицію, вбиваєте ім'я, шукаєте гравця в клубі. За допомогою paletools ви можете просто натиснути Use Unassigned Players. Хлоп, і у вас обидва вони тут з'явилися. Далі натискаємо Build Using Template. Вуаля! Ось тут просто ми прибираємо тепер золотого рідкісного одного. Да, він у нас є вже тут, ну, йому не потрібно, оскільки вимога виконана. Все, Exchange Players. Так, друзі, в мене небагато було гравців нерідкісних, тому я для вас 30 тисяч монет витрачу і куплю 40 собі в клуб, щоб показати вам тепер, наскільки це швидко можна робити. Окей, жодного дублікату, полетіли. СБЧ 80 плюс Player Pick. Дивіться, я навіть буду кнопкою це натискати. Бам! Раз. Два. Три. Чотири. Наскільки вистачить? П'ять. Ви вже розумієте, да, наскільки це імба? 6. 40 я там купив. Я сподіваюся, мені вистачить штук на 10. 7 чи 8, да? Ще один. Ще один. І останній. Ага, окей. 9. Так, добре. Інколи воно може підвисати, якщо ви дуже швидко робите. Треба просто перезагрузити і все. Ну, це нормально. Звісно, ви так в динаміці не будете робити, ви будете перепровіряти там картки і таке інше. Ну, можливо, в мене раз може зависнути. Я йду далі, знов СБЧ, перезагрузив і Paletools натискаю, SBC, і воно зберігається. Тут найголовніше в тому, що воно зберігається. Тобто мені не потрібно знову це все забивати. І я можу це ще раз робити, скільки мені завгодно. Бачите? Те, все, поїхали. Я зараз при вас зібрав там 11 піків, і далі просто ви можете їх відкривати і все. Тут, до речі, можна, бачите, клавіша О, нею можна відкривати піки, англійська. Да, воно працює. Тобто ви можете використовувати навіть і, ну, хоткеї для відкриття, якщо вам цікаво. От я при вас зараз, о, Тоні Крос. О, там була дівчинка. Ну добре, неважливо. Взриваємо ці піки. Антуан Грізман, будь ласочка, іди сюди. Добре. Антуан Грізман, не хочу дубліката. Так, ладно, візьму Шкріньяра. І що тут? Окей, Серж Гнабрі. Ну, коротше, таким чином ви можете і відкривати, і все, що завгодно робити. Да, все. Зібрали, відкрили, відправили в клуб, один дублікат залишився. Далі вже вирішити, що з ним робити. Якщо це tradable пакет, ну тобто це вже основний момент, задля якого я це відео записував, оця функція. Ви її можете створити для будь-якого СБЧ, яке активно, і воно буде у вас тривалим. Тобто є в нас 83x10. Ви так само можете забити там все, що вам потрібно, де в нас 83x10. Ось воно. Ви можете забити тут та Edit Template, нам потрібен там умовно рейтинг 83. Да? Ви можете забити рейтинг 83, гравців 11, точніше 10. Да? Untradables only я не пишу, можна Ignore Position, мене просто немає зараз фодеру достатньо. Rarity, Rare, Gold. Далі, Add. Нам потрібен ще один inform там, пам'ятаємо, да? Так само ми тут беремо Rarity Gold, Rarity Team of the Week. Одна картка. Рейтинг хай буде там 86 максимум. Ignore Positions, Untradables Only Inform. Ці неважливо як. Так, тут ще Gold Rare ми ставимо, да, щоб в нас special картки не потрапляли, це важливо. Сейвимо і поїхали. Чи вийде в мене зараз, чи ні. Build Template. Окей, вийшло. Бачите, 83-36 це побудувало. Єдине, що трошки забагато рейтингу, але я можу натиснути Use Squad Builder. Ми вже пам'ятаємо, да? Швидесенько там 82, Gold Common, умовно, да? Build. І просто рейтинг прибрати зайвий, який мені не потрібен. Тобто ці СБЧ так само можна збирати з клубу. І, будь ласка, все. 83. Exchange Players полетіли, я зібрав собі 83x10. Так само далі натискаємо його знов і Тією самою клавішою. Якщо у вас є в клубі картки, я просто все прокрутив, бачите, в мене зараз гравців немає, да? То ви просто все швидко робите. В мене зараз, наприклад, немає інформа. Коротше, оце просто імба. Я вважаю, що мусив з вами цим поділитися, тим паче ви запитували, пробуйте, якщо щось не вийде, пишіть обов'язково в коментарях, допоможемо розібратися. Що ще можна швидесенько показати? Наприклад, якщо ви зловили якусь продаваєму картку і хочете її виставити, то ви можете в трансферному листі, в мене тут є, ну, умовно, я Нголо Канте тільки що зловив. Заходжу, Нголо Канте. Ми натискаємо List on Transfer Market, і тут є кнопочка Cheapest. Якщо ви її натискаєте, вам прога сама допоможе визначити найдешевшу ціну Нголо Канте за, по-моєму, або за Футбіном, або маркет воно чекає, не знаю, що саме. 6800, да, напевно, 6800 Футбін, оновлено 8 хвилин тому. Маркет, скоріш за все, 6500. Я зазвичай виставляю Cheapest, перепровіряю, звісно, але, ну, це дуже зручно, якщо ви орієнтуєтесь приблизно в цінах рейтингу, да, або не використовуєте Футбін, як ви можете побачити, то ви там багато не втратите. Да? 6 там, 500 я виставляю і все. Окрім того, тут можна ще що робити зручно однією кнопкою Send Non-Duplicate to Club. Тобто ви відправляєте, бачите, тут є таким сірим кольором, темним, картки, які дублікати в мене зараз. Вони всі є в клубі. А той самий Нголо Канте, він, бачите, такий яскравий, немає затемнення. Відповідно, Канте в мене не було в клубі. І я міг відправити, якщо в мене таких карток багато, я міг би просто одним тицом відправити їх в клуб. Це також дозволяє зручніше користуватися саме трансферним маркетом. Ви можете умовно перевіряти свої картки, там Гюндоган, да, я в стіні на ньому зараз, Release item. У вас показує очікуваний профіт за вичетом податку. Ви можете виставляти там, не знаю, плюс 10% до купівлі, плюс 15%, або обрати якийсь відсоток. Або, як я вже сказав, cheapest по маркету, перевіряємо Гюндоган 223. Я все ще в стіні, мене це не влаштовує, я кручу на лінивця. Я можу виставити 239, наприклад, тисяч монет. Окей, 30к готовий втратити. Натискаю List on for transfer. Далі, якщо я наступного Гюндогана буду виставляти, то ціна, вона фіксується, бачите, така сама, 239. Тобто вам не потрібно виставляти кожну картку по одній тій самій ціні. Якщо ви купляєте багато інформів, або багато в мене там зараз ця дівчина, та Стенвей, я їй можу List on Transfer Market, дивлюсь, cheapest. 46, не влаштовує, вона в мене по 50 сьогодні продавалася, скріншот бачили в телеграмі. Умовно, 50к мене влаштовує ціна. List on Transfer Market. Наступна буде так само, коли я виставляю, вона буде 50. Якщо ви берете одні ті самі картки, фодерні, то це також дуже сильно економить ваш час. Ну і я вам обіцяв показати ще Ці хоткеї, да, ви тут їх можете налаштовувати. Тут багато всього є. В трансферному листі це налаштовується, що б я вам не радив робити, друзі. Оце штуки, снайпити картки і таке інше, таким софтом, якщо ви не вмієте цього, то краще не лізти. В мене воно, по-моєму, відключено навіть, наскільки я пам'ятаю. Але я не знаю. Якщо ви тут натиснете "включити", вам при оновленні на Web Application, коли ви увімкнете paletools, вам воно покаже, попередить, що ви можете бути забанені. Ну, як і за будь-яку дію на трансферному маркеті. Відповідно, не лізьте туди, якщо не хочете там отримати бан. Ви можете просто швидко клікати, і ви не через утиліту будете забанені, а через те, що ви швидко клікаєте. А подумайте та ще й на paletools. Тож я б сюди не радив лізти, але ви можете хоткей налаштувати. Бачите, тут Go back на трансферному листі, Search можете налаштувати, відправити, наприклад, якийсь предмет в клуб. Це у нас буде C та англійська. Ну, в мене тут по дефолту, я їх не використовую. Але тут можна багато всіляких інших хоткей налаштувати для вашої зручності. Можете погратися, втім, черговий раз раджу бути такими зосередженими та і не використовувати, якщо ви чогось не знаєте. Ще з цікавого, він дозволяє рахувати паки, кількість, і там навіть можна обирати яких паків. Але про це я вже розповідав в минулому відео, і, напевно, тут ви вже пограєте самі. Давайте на цьому закінчити, щоб не розтягувати. Тож основний функціонал розповів, про що хотів. Якщо питання залишились, то welcome to коментарі, welcome to телеграм-канал. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Економте свій час. Па-па.